Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Е, Сьогодні у нас продовження, як то кажуть, того ремонту, який ви бачили, що я поміняв паливного фільтра і все. Е, Ні, все добре. І все. То, ну, звісно, що то не все. Е, Жодна техніка ще так, як то кажуть, не, не їхала з ремонту. Це якщо вже е, наполягає на цьому сам клієнт, що там замінити там лише там, е, там свічку, там, або там кільцеву зірочку поміняти, або чашку зчеплення зам- замінити, якщо у нього ці- цілісна вона стоїть, то тоді да, то тоді ви, е, ну, ви, ну не ви, я ви- виконую саме те, що, ну, е, що е, говорить сам клієнт, тобто, ну, те, те або інше. По даній техніці е, паливний фільтр був поміняний, е, що потім, потім е, шлангулька оця, вона дубова, прийшлося її міняти. Е, поміняв шлангульку, е, точніше, е, доліз, подивився, що е, ну, таке як не дуже гарна, не дуже гарна прокладулька. Зняв прокладульку, подивився на циліндропоршневу і ще поїзде, е, шлангульку поміняв, е, склав докупи, е, накачав. А, ні, патрубочок так, патрубочок от з дюркою. Тут, тут дюр, дюрочка є. Патрубочок поміняв, е, накачав, е, але вона травила. Е, Поміняв ущільнювачі. От, от вони якісь, якісь так собі. Цей також, наче бензинчик такий не дуже гарний. Поміняв ущільнювачі, накачав. Все добре, красиво. Е, Почав запускати, а вона запускається, е, точніше, вона е, запустилася і все. І, як то кажуть, без, <clears throat> без ніяких і здохла. Зразу здохла і почало заливати. Але е, заливало її трішечки нестандартно. Е, Якщо виходить з ладу сам карбюратор, то лє занадто жорстко. Е, Свічка була мокра, е, з карбюратора не бігло, ну то там дуже-дуже сильно, то не бігло. Е, Грішив на модуль запалювання, перевірив сам модуль запалення, е, показує, що є от на оцих ось штуках. Та знімайся.
Не хочу зніматися з стенду. Отака от штука є, але е, він ефективний лише в тому випадку, якщо у вас техніка брендова. Тоді е, він покаже, ну, якщо це, наприклад, Штіль, то він покаже, що несправний модуль запалювання. До речі, е, такий самий прибор є хускварнівський. Все те ж саме, але написано Хускварна. Циферки я не знаю, які, там, як, як воно називається, але воно є хускварнівське. Прибор показав, що воно все, все, як то кажуть, ідеально гарно, але це ще не показник, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Е, ну, вирішив поміняти карбюратор, так воно і є. Є сам карбюратор. Поміняв карбюратор, вона запускається. Запускається, працює лише, мабуть, до хреніща холостого ходу. Отак от. Так, так буде краще. Е, було е, багато коментарів, там, як з вами зв'язатися, там, е, чи можна вам віддати техніку на ремонт і так далі, тому подібне. Пояснюю, що е, з, е, з новою поштою я, е, як, як то кажуть, не дуже хочу співпрацювати, тому що ви, е, ви відправите на нову пошту, мені їхати на ту нову пошту, забирати вашу техніку. Ремонт мож, може від, відбуватися від, грубо кажучи, одного дня до тижня, а може і два. Потім, е, що, е, що робити з оплатою? Це вам потрібно виписувати, виписувати рахунок. Це мені домовитися з бухгалтером, бухгалтер сформує цей рахунок, відправить вам, ви, ви його проплатите. Ну, в, в общем, це просто, просто жесть. Це в першу чергу. В другу чергу, китайську, китай, китпромівську техніку, ну, грубо кажучи, складно ремонтувати. Тобто її відремонтувати можна, але можуть бути нюанси в будь-якому випадку. Навіть там через там де, деякий час може пробити прокладку під тою гільзою. Навіть як, якщо там болти, болти проклеєні, там все, все гарно, але це буде повернення. Тобто я більш схильний до тих, ну, до тих варіантів вирішення цього, цих, як, як то кажуть, ремонтних робіт. Якщо у вас є хтось близенько і ви е, там, ну, довіряєте йому, Або там хтось розказав, що є там ремонтник там, там, там за п'ять кілометрів від вас, або десять, або один кілометр. Віддайте йому, він вам зробить все. Ну, я, я гадаю, що все буде добре. Головне, щоб він був, як, як то кажуть, нормальний, адекватний і без, без ніяких нюансів, і е, в залежності від ремонту, щоб він не цурався вашої техніки, тобто не цурався тієї техніки, яка була відремонтована саме ним. Якщо е, техніка була відремонтована, е, від, віддана на експлуатацію далі своєму клієнту, в клієнта пішло щось не так, і він іде до ремонтника, а ремонтник каже: та ну, ну я ж тобі зробив, іди на. То це, звісно, неправильно. Тобто не, не беру кітпромівську техніку в ремонт е, через Нову пошту, тому що це дуже складно, будуть повернення в будь-якому випадку, а я цього не хочу. От і все. От, е, це перше. Друга причина – складна ситуація. Е, сьогодні я працюю, а завтра я не працюю. Де ви будете шукати вашу техніку? Ну, реально. Тобто, ну, тут також є, є куча-куча всяких нюансів. Тобто, і, і оцих нюансів я боюсь. Третя причина. Якщо у вас брендова техніка. Брендова техніка ремонтується зовсім по-іншому. У брендової техніки є цінник стандартний, стандартних е, ну, е, розписаних робіт. Тобто, якщо це е, поміняти, ну, давайте візьмемо, наприклад, не будемо брати профтехніку, візьмемо стара, стандартний, давно облизаний сто вісімдесятий штіль. Якщо у вас там згодом там вийшли ущільнювачі з ладу, просто так ущільнювачі не виходять з ладу. Тобто вийшли з ладу, скоріш за все, підшипники. З часом вони роздовбуються так. Потрібно замінити підшипники. Вскривається це все діло, перевіряються е, кільця. Якщо зазор в кільцях більше норми, а норма це нуль два нуль чотири міліметра, це стандарт, якщо вище, то це вже все е, в утилізацію потрібно міняти на новесенькі. Якщо е, кільця е, вийшли з ладу, от вам вже є триста гривень. Ну там сто, ну Мож-, можете зайти на будь-який штилівський офіційний сайт і подивитися цін, цінники. Тобто вже, грубо кажучи, є триста гривень. Потім, якщо у вас е, нюанс іще з самим поршнем, тобто він уже злизаний, е, ну, він також має свій моторесурс і е, гільза може пережити декілька нових поршнів. Тобто, якщо нюанс буде з поршнем, то, звісно, буде замовлятися сам поршень, з кільцями він, він іде в кучу, так, і можете подивитися його офіційний цінник. Тобто, це буде там, там скільки, скільки поршень, тисячу, тисячу з чимось, ну, точ, точно я не пам'ятаю, я ну, не можу вам сказати, який буде цінник самого поршня. Якщо у вас, е, е, ну, звіс, звісно, що так, як долізли до циліндропоршневої і люфтять безпосередньо самі е, підшипники. Підшипник коштує двісті, коротше, там чи двісті двадцять, чи двісті п'ятдесят гривень за штуку, воно все продається поштучно, навіть кільця, тобто ви, ну, цін, цінник за, за одну штуку. двісті, двісті, там, хай двісті п'ятдесят, тобто п'ятсот гривень, на п'ятсот гривень ви, ви ще прилипли. Плюс е, ущільнювачі, якщо ви вийшли з ладу, звісно, що підшипники, то потрібно міняти і ущільнювачі, того що зі, е, чаще, чаще всього е, їсть зі сторони щеплення. Міняються ще ущільнювачі. Ущільнювачі також, грубо кажучи, триста гривень. Тобто триста гривень, ну, як, якщо ви вийшли з ладу самі кільця, триста гривень кільця, триста гривень ущільнювачі, підшипники, грубо кажучи, п'ятсот. Рахуйте до, докупи. Плюс збирання, розбирання, там, ну, там, максимум там, до тисячі гривень. То, то вже, ну, в залежності, хто, хто як буде брати, але звісно, що за сто гривень сто вісімдесятого штиля розбирати не будуть. Навіть такого, от, таку от кітпромівську техніку за сто гривень, ну, ніхто ремонтувати не буде. Ну, от, от вам і виходить отака от, як то кажуть, трішечки немаленька сума. Але з такими проблемами приїжджає сто вісімдесятий, е, ну, один там на, ну, на сотню хай. Ну, мож, можливо, один на п'ятдесят. Тобто із п'ятдесяти штук на, на одному там, що лише вийшли там кільця з ладу. Тобто вона давиться, немає в неї тяги, там кепсько запускається і, і, або іще щось. То оце буде вам самий мінімальний ремонт. Але е, з, ну, хто, хто в курсі, в кого є там сто вісімдесятий штіль, то як, якщо він ще американський, то він там від, відживає там десять-дванадцять років, там, ну, як, якби багато. І е, потім уже там, ну, звісно, що естественний знос, стерло напилення, потрібно міняти цю циліндропоршневу групу. Циліндропоршнева група, якщо ви бачили, вона коштує там чотири, чотири з чимось пачки. Так. От і рахуйте, чи вигідний ото той ремонт, поміняти циліндропоршневу групу за чотири тисячі, плюс ідуть, звісно, що ущільнювачі триста, скоріш за все, там, там уже підшипникам <clears throat> прийшла, тобто плюс п'ятсот, плюс там, можливо, там зірочка, зірочка триста шістдесят, там, ну і плюс, плюс ремонт. То вже, звісно, що дешевше, дешевше купити нову техніку, якщо там, там уже це, то таку ж саму сто, сто вісімдесят, але вона вже буде нова, вона вже буде з шиною, з ланцюгом, ну і звісно, що нова, але вона буде коштувати там шість, шість там, з чимось, там шість сімсот чи шість вісімсот, точно також не пам'ятаю, не можу вам сказати дану інформацію. Е, на рахунок е, профтехніки. Е, на профтехніку є, ну, те, те, що в мене на, на, ну, в моїй ремонтній базі є е, самі стандартні, елементарні там. <coughs> Відео буде довгим, так що, так що ви, якщо там не плюйтеся, якщо що, <clears throat> вимикайте. Ну, то, то, тобто самі-самі елементарні, це, це там на, на який там у мене е, це двісті шістдесятий, там триста шістдесят перший. В общем, не буду показувати, бо там дилерський номер. Тобто самі елементарні, там, ну, запчастюліки є, там масляна шестерня десь, десь там валяється, і ще щось, ну, не валяється, лежить. Але е, з профтехнікою все йде по-іншому. Е, профтехніку також просто так не тягнуть на ремонт. Тобто є там деякі нюанси. Якщо ви знаєте, то паливо у нас не завжди е, найвищої якості, то або там щось там підгоріло, або згоріло. Тобто поміняти е, самі кільця, ну, в принципі, ще, як то кажуть, ремонт не дуже дорогий. Але якщо, як е, приносили, ну, були такі випадки, заїжджали штилі, там, які там двісті, двісті шістдесят, так, поміняти колінчастий вал, поміняти підшипники, звісно, що ущільнювачі, і там, і, скоріш за все, поршневу. То поршнева, Скільки вона там? сім, сім з чимось тисяч коштує. Колінчастий вал так, також я не знаю, скільки коштує. Ущільнювачі краще брати вже набором з самими прокладками, так буде дешевше, воно там триста з чимось гривень виходить. Я все веду до того, що вже ремонт не є економічно вигідний. Ну, ну отак от. Тобто, як, якщо ремонт виходить десь, ну, в п'ятдесят відсотків від нової техніки, то, то можна ремонтувати. Якщо е, ремонт виходить більше, ніж п'ятдесят відсотків за, е, ну, за кошторис нової техніки, то вже, ну, немає сенсу. Е, ремонтують лише ці, ті, ті, хто косять, косять, пиляють, е, благоустрії, чи як, ну, так же ж, благоустрії вон вони називаються. То у них там зовсім інша система, про цю систему також, ну, не дуже хочеться розповідати, тому що, ну, та, ну, я гадаю, ви, ви і так усі все знаєте. То, ну, просто не все можна розповісти, розповісти, показати на камеру, тому що, тому що, ну, тому що не можна. І багато базікати також не можна, тому що це ін-, інколи, інколи буває дуже-дуже кепсько. Так що отак, от, ну, я гадаю, я відповів на ваші питання, чому е, я не хочу брати техніку в ремонт. Е, ну, а там, ну, як, якщо щось там, ну, незрозуміло, то напишіть, або, або ви вважаєте, що це неправильно, що можна брати в ремонт. Ну, в общем, отак. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.